Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і сьогодні ми будемо оглядати трейлер нового хеллоуінського оновлення Standoff 2 Nightmare 0.31.0. Так що давайте з вас лайк, підписочка на канал і погнали розбирати. Пеу! Давайте так, ще раз глянемо трейлер і потім будемо розбирати. Що ж, перше, що я помітив, це новий скінчик на асфал. Блін, такий крутий, зелений, яскравий, мені дуже подобається, якщо чесно. До речі, події відбуваються на новій карті Арена, я думаю, ви вже всі її бачили. З ні того, ні сього, вони зупинилися і ми побачили новий керамбітик, який тримає зомбі. До речі, прикольні паучки, я бачу. Керамбітик падає, і ми бачимо мордяку страшного зомбі. Хлопці витягають пушки, починають стріляти. І тут на лисого глобуса із контейнера готовий падати новий зомбі. Він опирається, тримається вижити і бачить, що його союзник тупо вмирає. Земля йому пуховик, що можу сказати. Ну а глобус пне зомбі і стріляє в нього з дігла. І тут бам! Це всього був кошмар. Головне, мені цікаво, що в телеку транслюється, тому що це може бути відсилання до Нового року, а може просто бути якась передача кошмарна. Це важко розшифрувати через блакитне світло, але якщо у вас є якась ідея, то напишіть в коментарях, я з радістю прочитаю. О, картини, до речі, якісь прикольні. До речі, мені чомусь здається, що у нас буде чібік у вигляді лисого глобуса в піжамі, як гадаєте? Ну, в нас уже є один, але буде другий. Так, альо, а ти тут своїми гарними попами не світи, гаразд? Він іде геть, і в вікні появляється він.
Ну і це в нас Standoff 2 Nightmare 2024 Halloween. Все як положено, лого, аутро, краса. Ну а я вам щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на каналчик та не забудьте про коментарик і дзвіночок. Так що всім удачі і до зустрічі. <laughs> Муха-ха-ха-ха-ха.